З коліс, трусики голландського бренду, такі, як у нас були минулі рази, ви класно їх розібрали. Значить, буде упаковочка і без, вони переважно всі на вішачках. Ось такі класні, вісімсот вісімдесят гривень за кілограм, мінімальне замовлення п'ять кілограм, чотири чотириста. Розмір S, M, L, можливо, може бути ікс ес. Дивіться, яка красота, це ось такого плану різні труси, і високі, і ось такі по дві штучки в упаковочці. Ось такі класні трусики, такі теж дуже прикольні. Значить, це у нас якби поліестерові, так? Якщо взяти оці всі труси, коштують у нас скільки? двісті шістдесят гривень, правильно?
Так, так.
двісті шістдесят гривень, тут у нас раз, два, три, чотири упаковочки. Чотири упаковочки, двісті шістдесят гривень. Ну, по штуках треба рахувати.
Десь вісім, мабуть.
Десь вісім-десять штук. Значить, можуть бути ще ось такі в лоті хебешні, такі боксери. Ось такого плану хебешні трусики будуть у лоті. Ми будемо міксувати. Плюс-мінус буде по кількості однаково, да, я думаю.
Та ні.
Може, S буде чуть більше. Ось такого плану. Ось такі ще, так, такі різні-різні. Це голландський бренд з голландських супермаркетів. Значить, хебешечка і, і поліестер. вісімсот вісімдесят гривень, рубрика з коліс. чотири чотириста лот. О, подивіться, які ці класні. Такі високі, Dolce Bella, Max Brief. Що тут у нас ще є? Тут багато-багато різних, ось дивіться, багато різних трусів. Міксувати ми будемо плюс-мінус по кольорах і по розмірах. Якого розміру у нас найбільше, то ми будемо вам, звичайно, давати найбільше. А якого найменше, то в лоті буде найменше. Значить, замовляйте зараз вже в менеджеру, до кінця тижня буде така акція вісімсот вісімдесят гривень. Заробляємо разом.